Доброго вечора. Традиційна рубрика «Почитай мені на ніч». У вівторок і в четвер. Я онлайн, мене звати Оксана, у мене новий аккаунт. Якщо ви онлайн, якщо у вас є час, можливість, будь ласка, доєднуйтесь. Фух, щось я так тему написала. Тема нашого ефіру сьогодні про страждання. Що це в мене за слово вийшло? Про страждання. Доброго вечора, Оля, привіт, добрий ранок, доброго дня. Дякую вам, що ви тут зі мною. Я не знаю, як це все буде на новому аккаунті, коли в мене така маленька аудиторія, але треба з чогось починати. Тому всім дякую за увагу. Не забувайте, да, що треба лайкати, поширювати це все, щоб пішла хвиля. Доброго вечора. Так, Танюша, Юля, Сергій, Оля. Ой, я така всім рада, рада, рада. <laughs> Оте чудернацьке слово, яке я вверху написала, то страждання. Ну, значить, хтось захотів десь вище, щоб це слово лишній раз не звучало. Мабуть, його занадто багато всього. Отже, починаємо. Щиро-щиро дякую всім, хто рятував мене всі ці дні і досі рятує, хто допомагає мені і набрати тут аудиторію через поширення кліча, що в мене нова сторінка, бо стару вкрали. Дякую, дякую всім тим, хто клікає на мою стару сторінку і скаржиться на крадуна, на крадія. І давайте там знати, що людина використовує, прикидається бути кимось іншим. Ось. Я не знаю, чи відновлять мені той аккаунт, чи не відновлять. Наче всередині я трохи вже заспокоїлась, хоча був це такий досить сильний удар, і я, як жива людина, це переживала теж. <laughs> Переживала. Але сьогодні я пішла на сеанс психотерапії у салон Undercut, і дівчата мені зробили гарні волосячка, і потім я ще там же у них в салоні пройшла те, що вони називають духовним масажем обличчя. Я пройшла духовний масаж обличчя. Я до ладу навіть не поясню, що це таке, але це спеціальна, дуже янгольської зовнішності дівчина робить щось неймовірне з обличчям і, умовно кажучи, ставить всі точки на свої місця, знімає внутрішню напругу. І також дається ефект омолодження не лише на обличчя, а в принципі на все тіло, на увесь організм. Тому дуже рекомендую. Танюша, я якраз вас рекламую, ви під'єдналися. Я залишу Лінк, як знайти Танюшу в коментарях до мого цього лайву, щоб кому цікаво, ви могли більш детально дізнатися, <laughs> що це за магія, бо я навіть забула, як вона називається, чесно. <laughs> Там така гарна назва. Духовний масаж обличчя. Я спала, мені було дуже класно, і разом з тим пішов весь стрес, і уже в 7 годині вечора мені дуже хотілося спати, але я знаю, що в мене сьогодні прямий ефір. Тому я вам радію. Вас мало, але ми команда. Дякую, що ви зі мною. І, як я сказала, я би хотіла сьогодні поговорити про таку тему, яка, <laughs> слово не вийшло в мене в назві, про страждання, так? Про страждання. І насправді жодна людина, в принципі, на цій планеті не може прожити життя, ні разу не відчувши ні болю, ні страждання. Правильно? Ну, ми якби проживаємо це. Від цього не дітися. Я дуже пам'ятаю, була така лекція у Садгуру, і одна молода дівчина його запитала, типу, отче, благословіть мене, Садгуру, благословіть мене, щоб я в житті не знала ніяких страждань. Він сказав, іди звідси, що це ти хочеш вибирати? Тільки солоденьке, не прожити життя по-справжньому, не прожити життя так, як воно є, на повну котушку. Тому я не думаю, що доведеться або комусь-небудь прожити це життя, ні разу не відчувши ні болю, ні якоїсь печалі. Страждання неминучі. Доброго вечора, Ксюша, рада тобі. Бачиш, Даринка працює. Страждання неминучі, свідомо, несвідомо, на глибокому рівні, на фізичному рівні ми переживаємо страждання. І вчені філософи говорять, що страждання, в принципі, бувають двох видів. Бувають страждання, які є від зовнішніх факторів, від зовнішніх чинників, де ти змушений, вимушений робити те, що ти не хочеш, через такі складні обставини. Ну, візьмемо до уваги те, що відбувається в Україні, наприклад, зараз війна, люди страждають, вони змушені робити речі, наприклад, покидати свої домівки, втрачати своїх рідних та близьких, дуже великі страждання. Але це є зовнішній чинник, проти якого ти, в принципі, не багато чого можеш зробити, так? Є, наприклад, люди, які ходять на неулюблену роботу, роботу, від якої вони страждають і просто безмежно, безмежно мучаться. Але вони вимушені ходити на роботу, тому що в них вдома діти, тому що є певні обставини. Так, це страждання, які залежать від зовнішніх чинників, на які ти повпливати не можеш. А є страждання, такі, які, наприклад, змушують тебе долати якесь власне не хочу. Типу, ти обираєш щось для себе зробити, що тобі неприємно, але в результаті воно принесе тобі якийсь класний кайф, задоволення, якийсь результат. Наприклад, я говорю зараз про страждання, ходіння у спортзал, робіння зусилля над собою, щоб застелити ліжко, прибрати будинок, попрати свій одяг, хто ще, навчання, так, вчити англійську мову. Це таке страждання, яке ти обираєш сам, типу дискомфорт пережити, задля того, щоб потім тобі було класно. І у такому виді страждання ми шліфуємо волю, наснагу, терпіння і, в принципі, собі заробляємо там якісь плюсики в карму. Ти ж розуміла, два види страждань. Типово, така філософська подоплека. І ще я знаю, що, наприклад, в психотерапії у нас ти вважаєшся класним спеціалістом, якщо ти можеш дати клієнту не те, що він хоче, а те, що йому потрібно. Наприклад, в мене вчора був клієнт, досить заможний хлопець, молодий, суперамбітний, розвиває свої компанії, багато чим займається. І от <laughs> я за ним вчора записувала, у нас був сеанс 1,5 години, я записувала, записувала, в нього було, ми розбирали цінності, і у нього було практично на кожне запитання моє було «бо я хочу, бо я хочу, бо я хочу». І я знаю, що це дуже поверхнева відповідь, це не глибинна відповідь, це такий може бути каприз, може бути від страху, таке, бо я хочу. Коли людина, може, думає, що вона всесильна і, можливо, така гіперамбітна. І це нормально, це нічого поганого такого немає. Але мова йде про те, що те, що ти хочеш, не завжди співпадає з тим, що тобі потрібно. І оцей блок, різниця, ніколи не знаходиться на поверхні, на рівні свідомості, на рівні очевидного. Тому, коли люди, наприклад, приходять до мене в терапію, і я жму, не всі витримують, тому що є внутрішній супротив. І люди, ну, краще ж нічого не робити, правильно? І ми всі такі, я теж така, краще нічого не робити. Вот. І коли ви обираєте таке свідоме, осознане російською мовою, свідоме страждання, типу перебороти свою лінь, свій каприз, свій страх, задля того, щоб побачити те світло в кінці тунелю, щоб дійсно покращити себе, покращити своє тіло, здоров'я, психоемоційний стан, стосунки з кимось. І прийдеться зробити щось таке, що тобі дискомфортно. Це теж про страждання. Далі. Таке питання, не питання, а такий нюанс. Наприклад, якщо прилітає, щось прилітає. От в мене, наприклад, украли сторінку, це моя робота, багато-багато-багато роботи, і це і авторитет мій, так, як мене знаходили, запрошували на різні конференції, туди-сюди, тепер, типу, боже, <laughs> хто мене буде знати? Типу, прилітає. І можна філософствувати, що це і обнулення, і обновлення, і що це все так класно, і якось заспокоїти свою психіку. Можна навпаки говорити, що значить я комусь щось таке зробила погане, що мені прилетіло, правильно? Ну, насправді я ніколи не буду знати, що там насправді сталося, хто і чому, з якої причини. Але Я дотримуюсь такої теорії, що ми на цій планеті не живемо один раз. Душа наша має декілька втілень. І, можливо, десь там, колись далеко, в минулих-минулих життях комусь я погано щось зробила. І от на даному етапі, у даному втіленні мені Бог відміряв, або вища сила відміряв отаку чашу, наприклад, 100 грамів. 100 грамів страждань на все моє земне життя. Скільки мені там відміряно. І так кожному з нас. От є певна чаша страждань, і я маю її до кінця допити. Щось колись втративши, втративши близьких, втративши щось там в коханні, втративши в грошах, втративши в здоров'ях. Так, потрошечки, потрошечки. Колись це буде така, знаєте, якщо 100 грам, колись це буде там 20 грам, такий сильний удар. А колись це буде 3 грама, наприклад, ніготь зламала. Страждання, тільки зробила манікюр, вже зламала ніготь. Я трошки перевожу все у такі прості приклади. Але говориться про те, що кожному з нас відміряна та чаша страждань, яку нам треба випити у цьому втіленні. Хто її відмірює, як її відмірюють, я не знаю. Просто ми багатовимірні такі істоти. У нас є більше, ніж наше тіло, у нас є астральне тіло, і духовне тіло, у нас багато є. Якщо ми лише живемо за фізичним, нам буде дуже важко. Нам буде важко звести себе в кучу, зібрати себе назад після великого удару. А життя воно таке, воно буде качати і підкачувати. Так от, мудрі, мудрі говорять так, що <laughs> який би ти хитрий і розумний не був у цьому житті, або яка би ти хитра і розумна не була у цьому житті, в тебе Бог тобі дає оцю чашу 100 грамів на все життя страждань. І ти її доп'єш до кінця. Хочеш ти чи не хочеш. Але можна робити свідоме страждання, а можна просто віддаватися на волю підсвідомих страждань. Підсвідомих страждань – це коли оп, і в мене немає Instagram. Підсвідоме страждання, я його не обирала, мені прилетіло, їж. Я не хочу, їж, тебе ніхто не питає. А є свідоме, наприклад, мені погано, в мене вкрали сторінку з Instagram, але чоловік їде, мені треба готувати вечерю. Мені не хочеться, але треба. І я превознімагаю свій дискомфорт, мені лінь, мені зараз не до того. Я готую вечерю. І якщо ми робимо свідомий вибір постраждати, з оцієї чаші теж убиває. Тобто ми свідомо, <laughs> обираючи свій тип страждання, нібито позбавляємо себе більших страждань, отих неочікуваних, великих, що може десь прилетіти. Розумієте, про що я говорю?
Дайте мені, будь ласка, знати, чи воно відгукується, чи ви ухватуєте те, про що я говорю. Так от, наприклад, якщо я не хочу йти в спортзал, мені ліньки, але я примусила себе, зробила над собою зусилля, пішла, позаймалась, після того спортзалу, після тої йоги, мені так класно, я така вся натхнена, в мене скільки сили, я багато класних речей можу зробити. То я з цієї чашки відпила, можливо, 1 грам страждання, бо ж я ж страждала в спортзалі, мені ж було боляче. То значить, десь там на майбутнє я себе убережу від, можливо, якогось більшого прильоту. І це говориться, це мається на увазі, що якась дисципліна, це тримання слова собі. І пам'ятаєте, на моїй старій сторінці недавно, минулого тижня, або що я робила маленький пост про там застеляти ліжко. Як це дисциплінує і гармонізує людину. А хто любить зранку застеляти ліжко? Я не люблю, але я застеляю. Наприклад, чистити зуби, робити якийсь мінімальний догляд, ну, такі банальні щоденні речі, які ми робимо, ми вимушені робити, нам не подобається, але ми трошечки робимо зусилля. І чим більше ти стаєш дисциплінованішим, тим гармонійнішим стає твій простір, взагалі твоє єство, твоя сила, все, що ти є. І тоді мудрі кажуть, що тоді отих випадково або зненацька отих 30 грамів страждання тобі і може й не впасти. Ця теорія супер, цією теорією я <laughs> і заспокоювала себе, і так гармонізувала внутрішній стан. Звичайно, тебе штормить і шатає, в тебе виділяється кортизол при будь-якому стресі, людину шатає, це нормально. Це нормально, це означає, що ви жива людина, плачете, смієтеся, не знаю, хочеться, може, 100 грам випити, покурити або щось таке. Ну, кожна людина знаходить якийсь свій вихід, хтось миє підлогу, хтось перестає їсти, хтось навпаки заїдає. І потім ти робиш над собою якесь вольове зусилля. І цим стаєш трошки вище, ніж всі твої проблеми і страждання. І голова твоя стає світлішою. Мені дуже подобається ця теорія. І я знаю, що у нас, в принципі, в народі, в нашому є така примовка. Вона каже: ой, дякую Боже, що взяв грошима. Так? Це типу ж звідти, ой, <laughs> трошечки віддала, трошечки вже віддала, забирайте. І в цьому сьогоднішньому ефірі, оскільки у нас почитайка, почитай мені на ніч, я би хотіла вам зачитати дуже-дуже класну притчу, яка перегукується із тим, що получиш в житті не те, що ти хочеш, а те, що тобі потрібно. І те, що тобі потрібно, ти не завжди знаєш, що це таке. І тому потрібно. І тому часом доводиться робити роботу, яка нам не подобається. Наприклад, якщо це психотерапія, я зараз приводжу приклади, які мені живі, то це виконання вправ психотерапевтичних. Коли я жму, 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 виконала домашнє, не виконала, виконала, не виконала. Це і є отой Перепустка на наступний етап. Для того, щоб отримати те, що тобі потрібно. І людина нетерпляча. Вона хоче зараз, сьогодні, прямо. Не знаєш, коли буде. Я, до речі, терпеливість, терплячість за собою помічаю, як моя терпеливість і терплячість відшліфовується з часом. Я стаю доросліша, я стаю, мені здається, що мудріша, витриманіша. І я помічаю, наприклад, в мене заходить новий підписник, десь там за мною слідить, слідкує, слідкує, в мене є переписки, я можу навіть консультувати в смс-ках, ну щось таке, є велика переписка, ну, багато часу можу потратити на людину. І вона ніколи не стає моїм платним клієнтом, наприклад. А потім, бух, наприклад, через рік ця людина купує в мене програму. І я така, блін, терпіння. Тому що їй потрібен час цій людині, щоб дорости, внутрішньо дорости, наростити свою довіру, наростити силу і сміливість. І оце терпіння. Я думаю, Оксана, вау. Тому що раніше я була гіпернетерпелива. Прямо оце тут і зараз, і в мене починались психи, я психувала страшно. В мене й досі це є в якійсь мірі, але в порівнянні з тим, що раніше зі мною творилось. І коли я вивчила, що нетерпеливість, нетерплячість – це ознака, це пряма ознака гордині. Це коли ти задираєш носа, ставиш себе вище всіх, то мені дуже захотілося схилити голову і, ніби попросити вибачення. І так мені стало соромно і дуже незручно. Тому я зараз прочитаю вам малесеньке, гарну-гарну притчу. Вона наштовхне вас на певні думки і, можливо, гармонізує у вас всередині там теж щось. Добре? Так, хтось тут хоче до мене доєднатися. Так. Один чоловік одного разу попросив у Бога забрати його гординю. І Бог сказав ні. Бог сказав, що це не він має забрати, не Бог має забрати гординю, а сам чоловік, а я маю відмовитися від неї, від гордині. Я попросив у Бога зробити мою дитину інваліда знову цілою. І Бог сказав ні. Він сказав, що дух дитини цілий, а тіло лише тимчасове. Я попросив у Бога подарувати мені терпіння. І Бог сказав ні. Терпіння – це результат страждання. Воно не дарується, воно здобувається. Я попросив у Бога подарувати мені щастя. І Бог сказав ні. Він сказав, що він дає благословення, а щастя залежить від мене самого. Я попросив у Бога позбавити мене болю. І Бог знову сказав ні. Він сказав, страждання відводить тебе від мирських турбот і наближає до мене.
Я попросив у Бога, щоб він зробив так, щоб я виріс духом. А Бог сказав «ні». Він сказав, що я сам повинен вирости духом, а він лише допоможе у тому, аби мої зусилля були плідними. Я просив сили. І Бог дав мені труднощі, які зробили мене сильнішим. Я просив мудрості, і Бог дав мені проблеми, щоб я їх вирішив. Я просив відваги, і Бог дав мені небезпеку, щоб я її подолав. Я просив смирення. І Бог послав мені обставини і людей, які непокоїли мене, щоб допомогти мені навчитися смиренню. Я попросив любові, і Бог послав до мене людей, які потребували моєї турботи, щоби допомогти мені навчитися любити. Я просив достатку, і Бог дав мені можливості. Я не отримав нічого із того, що я просив. Я не отримав нічого із того, що я хотів. Але в результаті я отримав усе те, що мені було потрібно. Тому що Бог відповів на мою молитву. Тому що Бог не дає нам те, що ми хочемо, а дає те, що нам потрібно. І в світлі всіх подій, що відбуваються, і метаморфоз, які ми проходимо, і турботи, труднощів, і у кожного своя дорога, у кожного своя біль, так як я сьогодні записала <laughs> повідомлення від мого товариша Сіднея. Знаєте, люди в Австралії, вони не знають, що таке біда, горе, вони не знають, що таке голод, в них цього немає в ДНК. Вони живуть безтурботним життям, і найважча проблема, яка може бути, це ой-ой-ой, ай-яй-яй, зламався ніготь. Я, звичайно, трошки прикрашую це все, але насправді у народу в ДНК немає відчуття, що завтра може бути скрутно, що потрібно якось десь трошки поекономити, що не потрібно їжу викидати отак в смітник. Вони зовсім по-іншому живуть. І <laughs> він сказав, що вранці трошечки крутилась голова, але вже все нормально. Типу, людина, здоровий чоловік. Я думаю, тебе б зараз в Україну. Тут знайшлося б тобі роботи. У кожного свої труднощі, це нормально. Це нормально. Ми ж сприймаємо все у цьому світі через призму себе, через свої очі, через свій досвід. Тому я не за те, щоб бути якимсь правильним, неправильним, я за те, щоб бути таким, як ти є. Погано тобі – проявляй це. Нічого не хочеш – проявляй це. Але якщо ти маєш претензію до цього світу, то це означає, що ти щось там не дожимаєш, що ти щось не робиш. Робіть зусилля над собою.
Дякую всім, що доєднуєтеся. О, Макс! <laughs> Ставте всі лайки. Друзі мої любі, милі, я дуже-дуже прошу вас, щоб ви додавалися до мого нового профілю, щоб в мене росла аудиторія, тому що я все втратила, абсолютно все втратила. І, можливо, там серед ваших підписників, які бачать, що ви підписані на мене, буде саме та людина, якій потрібно це почути. Я не Бог, я не маг, я не знаю все. Але щось там є. Я хотіла використати цю можливість для того, щоб сердечно, від свого серця, від глибини своєї душі подякувати всім вам, усім моїм підписникам, і усім моїм фоловерам, і усім моїм клієнтам за те, що здійняли такий галас, і за те, що ви допомагали мені відтворювати свій, не знаю, старий профіль і відновлювати, робити новий. Дуже багато людей відгукнулося, багато людей мені писало, знайшли мене через Фейсбук, люди знаходили через інші точки дотику, і це надзвичайно приємно. Ваша довіра, ваші серця говорять мені про те, що, можливо, я рухаюся у своєму житті теж правильним шляхом. Я безмежно це ціную. Я дякую Максові, коханому своєму, за те, що він додав, <laughs> зробив профіль в Instagram, щоб у мене був +1 підписник. <laughs> І це дуже класно, тому що він впирався. Ти 2 роки просила, Макс, зроби собі Instagram. Він не інстаграмщик. Ваші повідомлення, ваші переживання, ваші дуже класні повідомлення і меседжі просто зігріли мою душу, розчулили мене. І я зібрала себе вкупу і вирішила сьогодні піти рятувати своє тіло. Таким чином я опинилася в салоні Undercut. Там дуже класна атмосфера, дуже класні дівчата. І ще один салон в Умані, який <laughs> підтримує мою життєдіяльність, свідомість і психіку, це простір краси, баланс. І моя близька подруга Танюша. Безмежно дякую вам всім. Я не маю навіть слів, щоб виразити те, що я відчуваю. Тому рухаємося далі. Дуже прошу вас, лайкайте, коментуйте мої пости і додавайтеся у мережі, і можете також поширювати, якщо вам хочеться. Звичайно, якщо вам хочеться. Я планую продовжувати роботу на каналі так, як і раніше. Буде 2 рази в тиждень «Почитай мені на ніч». Можливо, ще якусь рубрику придумаю. У нас там були і марафони, і багато чого було, і тренінг з ораторського мистецтва. До речі, я сьогодні запустила, сьогодні стартанув курс онлайн, повністю онлайн-курс із ораторського мистецтва. У нас є 20, здається, учасників. Я в шоці. <laughs> Я думаю, я втратила сторінку, а учасники знаходили мене і писали через різні соцмережі і додавалися, додавалися, тому я від душі, від душі, від серця радію цьому, дуже-дуже рада. Дякую вам.
Люблю безмежно, жити не можу без Instagram. <laughs> Просто залежність у мене безкінечна. Готуюся, завжди думаю, про що б це я таке могла поговорити, щоб було дотичне. Земне, таке, знаєте, просте земне. То й погано, то й погано, хоч поматюкатись, ну поматюкайся. Декілька в мене нових є класних ідей стосовно того, що можна зробити, який можна зробити тренінг в місті. Я люблю живу аудиторію, звичайно. Будемо виходити із ситуації, яка є і в світі, і в Україні, і в цілому з тим, що відбувається. Тому ще раз від душі дякую. Цілую, люблю, обіймаю. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. Наступна почитайка вийде у четвер о 21-й за Києвом. Якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть, ви ж знаєте, я завжди відповідаю. Запрошую вас у свій простір, запрошую вас на психотерапію, запрошую вас на посиденьки, запрошую вас на ланчі-бранчі, на сніданки, запрошую вас на ораторське мистецтво і взагалі запрошую вас у життя. Так що гарної мирної ночі. До побачення.